Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От управлявся і один півень вирвався і почуває себе як вдома, а качки перелякалися. Чого ви? Вас же багато. Качки. Була в мене думка отак от інколи випускати їх разом сюди. Ну, але швидко передумав, тому що все-таки їх багато. Ці от не розуміють, чому я їх не випускаю. Я ввечері, коли пасу качок, я сюди півнів випускаю. Трішки погуляти. У нас вчора був ливень. п'ять хвилин буквально, але як з відра. Тому вчора довелося мені тут усе прибрати, накосити от зеленої травички. І півень цей тут гребеться. Такий молодець. Сьогодні вирішив зробити генеральне прибирання кругом. У нас е, похолодало. Ну як похолодало? Набагато, скажімо так, стало легше дихати, ніж було. Тому я вирішив прибрати у всіх. І в кролів, і в курей, і в півнів. Ану. Ну, півень тут головний. Качки. Так, що ж ви свою територію віддаєте? Ну, він тут так ходить спокійно, тому що це його територія також. Вони ж тут гуляють. Так. Тітка там підкрякує. Отак, травичку. Ну, зараз я його зажену і буду прибирати. До речі, от спостерігаю вже не вперше. Стоїть у них чиста своя вода. Їм от подобається пити е, цю воду, що у качок. Вона, звичайно, така каламутна, вона не е, погана. Ну, ви знаєте, качки туди носять їжу свою. І от їм дуже подобається. Я коли їх випускаю, виношу їхнє відро з чистою водою, а їм от подобається пити піло, чи як можна сказати, там на дні скільки дерті й піску. Ох, такий бандит. Полякалися. Дивіться, як швидко ростуть качки. До речі, вчора, коли був дощ, вони отут були під відкритим небом. І всі причудово себе почувають. Нічого з ними не трапилось. Дивлюся, оце чорненька під питанням, можливо, це качечка. Ну, можливо, мені так хочеться. Ну, хоча б, щоб їх було дві, щоб я міг залишити невеличку сім'ю. Отак, ану, з півнем помиряться. Будете пити з одної каністри.
Ух ти ж, бандюган, зараз я тебе зажену. У перших прибрав от в кроличох у красунь своїх. Якось я цей момент упустив. То поки каченята переїжджали, то ще щось. Багато назбиралося, але в них клітка дуже велика, вони там в один куток ходять. Молодці такі. Але дивлюся, почали гризти клітку там от. Он такі бандитки. Тому я їм от гілочок верби зараз нарвав. Я вважаю, що класні в мене кролиці. На чотири, це їм десь чотири з половиною місяці. Якби кому потрібно було, вже можна і парувати. Ось подивіться, яка морда. Я вже розповідав, але, можливо, хто не бачив, я ще перевіряв їх недавно. Кролички тут, бачите, яка? Підпихує мою руку. Це також гарненька. І он дві чорні морди. Ну, поки що я не спішу. Скажімо так, кудись їх дівати. Кролиця ще не привела, мамка їхня кроленят. Якщо приведе, то це ще десь місяць-півтора є часу, тому, тому подивимося. Ось так от. Так, ідемо далі. Так, тепер думаю, якось потрібно умудритися поприбирати у кролів і отут у півнів, щоб півнів нікуди не випускати. До цього я випускав їх ось сюди, каченята тут ще не жили. Спробувати випустити до каченят. Я не думаю, що вони занадто прям будуть битися, але шуму нароблять, да, півні? Чи спробувати повичищати з півнями тут? Ну, зараз подивлюся, я зараз ви-, вичищу у кроликів, а потім подумаю. Поприбирав от і в хлопців. От уже в тирсі порпався. Також дав вербички. Рябчику. Рябчик також любить. Вербу кролики дуже полюбляють. Цей от красунчик. А ти чого не їв? Їж. Такий гарненький також цей кролик. Так, прибирав я у них, півні були тут. А тепер думаю, напевно, я все ж таки спробую випустити їх до качок. Я думаю, за п'ять хвилин не повбивають один одного, тому що зараз почну тут прибирати, вони в мене будуть на голові. Ну, зараз спробую. Ану, виходьте. Виходьте.
Так. Так. Ну, качки такі, що себе не дадуть ображати, тому от півні зацікавилися зеленою травичкою. Ну і добре. Так, зараз я решту вижену і буду прибирати. Ну, дивлюся нормально. Півні хто до корита, хто до трави. Качки в шоці трішки. Ну, всі вони досить уже дорослі, ніхто нікого не сильно не буде ображати. Отак. Повна загорода птиці. Ось яка краса в мене вийшла. То півник сидить той сутулий, я його не випускав. Отак от. Причудово вони вживаються, півні взагалі не звертають ніякої уваги. Вон, бачите, п'ють качину воду. Качкам трішки не подобається, ну нічого, вже п'ять хвилин. Так, півні, заходимо. Ідіть. Так, і качки пішли, ну нічого. Зараз розберемося. Ідіть. Іди. Давайте, півні, давайте. Одна качка крякаюча, і скільки від неї шуму. Виходь. Виводь їх, бандитка. Ох, уже й бандити. Зараз, друзі, я їх зажену. Ух, такі ж ви. Півнів загнав, от вирішив попасти каченят трішки. Ідіть, бандюгани. Стресанули трішки. Ну, нічого страшного з вами не трапилось. Пасіться. Ну, це чорний селезнячок. А он лежить якийсь ще селезнячок. Рудику. Рудику. Що ти? Ну от скажи, навіщо ти це робиш? Рудику. Ну що ти за кіт такий, га? Рудику. Я ж тебе не трогаю. Ну, це, друзі, такий у мене Рудик. Да? Ну, тепер ти... Ну, тепер ти лащишся. Дурко. А Ляля гарна дівчинка, Ляля не кусається. Да, Лялю? Принаймні господаря не куса.
Ух ти ж така. Трішки легше їй. Сонце не пече, да, Лялю? Отак тобі гарно. Отак, отак. Вивертайся, вивертайся. Отака. Ох ти ж така. Що? Шо, ля? Хвостом он меле. Хто хвостом тим меле, га? Ух ти ж. Із великого відра вода смачніша. Так. З одного боку хотілося, щоб ще були качечки, крякаючи, а з іншого от вона одна, а шуму від неї як від десятка. Ну, зате вона он яка велика і красива. Отак, з відра великого смачніша вода. Рябко такий, також чуднуватий. Не росте, ну не знаю, здається, що це селезень. Ну, такі. Блакитний який. Все рівно, хоч і тримаю от качок там на м'ясо, але мені подобається, коли вони милують око, коли вони от якісь красиві. Ну, можливо, це і дивно звучить, але ну, якось так. І курей я також, окрім того, щоб вони яйця несли, стараюся, щоб були і для краси. Ну, у кожного, звичайно, поняття краси різні. Отак. В два рази більше від рябого. Все, пожали. Тепер там поплюхкаються в тій воді, ну, качки. Друзі, йду по молочай качкам. І от хочу показати, яка у нас тут краса квітне. Фіолетова акація. От. Це буквально зовсім рядом тут. До речі, чомусь в цьому році дуже мало її. В минулому прям все було в квітах. Вона пахне не так, як біла. Я б сказав гірше, але зате вона дуже красива. Отака от, подивіться. Сьогодні дуже вітряно. Ось так. Фокусуйся, от, дивіться яка.
Друзі, ось подивіться, у Лялі гарний настрій. Як кажуть, щось у лісі здохне. Ля! Ля! Отака. Отака. Каже, не жарко, можна й побігати, да? Ух ти ж. Ось приніс їм молочаю, хоча й паслися, але молочай найулюбленіша трава. Я вже тисячу разів казав. Я сам, до речі, прийшов до цього висновку випадково. От якось десь молочай попався в траві, і я дивлюся, що просто божеволіють від нього. Ось дивіться. Їдять краще будь-якої кропиви чи... Е... Господи, забув, як вони називаються. Кульбабки, от. Просто будь-яка птиця. Я знав, що кролі люблять, тому що в дитинстві ми рвали, коли в бабусі були кролі. От я даю кролям, але не багато. А от птиці даю в необмеженій кількості. Ну, звичайно, наскільки я можу нарвати. Він, молочай цей, росте кругом, тому... Просто, друзі, можливо, хтось не знав. Знаєте, як вік живи, вік учись. Ось бачите як. І зараз дам і півням. Вони вже розуміють. Зараз уже дуже рідко ріжу їм. Нехай самі займаються. Нате. Отак. Їжте. Нате. Він уже такий старуватий, але листочки вони з задоволенням об'їдають. Ось бачите як. Тому, друзі, дуже рекомендую. Я не знаю вже, чому він їм так подобається, але подобається, їдять. І, як кажуть, я лишніх запитань не задаю їм. От, муху зараз пригощу також молочаєм. Ох і муха. Зараз буду прибирати і у мухи. Їж. Муха з кониками стала. Вона й була. А зараз так тим паче. Угу. Бачите, там, де е, листочки такі молоденькі, вибирає. Ну, вибирай. Мені не шкода, муха. Я ще тобі нарву. Раз я вже тут, то зберемо яйця.
Одне, два, три. Так, і тут, і тут три. Шість сьогодні. Ну, шість і добре. Я зараз яйця не продаю. Нам вистачає і цього. Ну, глядачка, як завжди, в першому ряді, да? Глядачка. І у вас сьогодні також буду прибирати. Поприбирав от старих курей, підстелив тирсу. Попіл. Попіл у мене є. Я частенько варю, вони його і їстимуть, і будуть в ньому порпатись. Також насипав їм от камінців, тому що бачу, коли пасуться, збирають по дорозі, потребують таке. От я їх перекрив в тій частині, з ними проблем не було. Я вичистив там, потім перегнав їх туди ж і закрив. І дав сьогодні ввечері їм отаку от мішанку. Не хочуть їсти. Я з корита вигріб і зерно, і дерть. Сьогодні зробив таку смачненьку. Намочив макухи соняшникової, дерті кукурудзяної додав до ячмінної, пшеничної, вівсяної, трішки висівок пшеничних. Ну, не знаю, чому не їдять. Мабуть, не хочуть. Ану, ідіть, бандитки, ідіть. Хоча завжди біжать, летять, наче не їли ніколи. Бачите? Виходь, Петько, не соромся. Щось якийсь Петько, чесно кажучи, мені дивно. Бачите, наче якось і йде дивно. Ну, я спостерігаю за ним, не знаю, що відбувається, наче ніде не травмувався. Ось, тепер ви на камеру он їсте як. Петько, що трапилось? Ну, буду пасти ретельніше, ще подивлюся на нього. Отак. Їжте. Качки. Качки у мене доїдають після всіх. От трішки залишилося в півнів картопля. Вона не підкисла, але, ну, як я кажу, заморилася. І я її ось перемішав із дертю, з зерном, тим, що я у курей вигріб. Я думаю, що ще для цих качок зерно ціле ранувато, але нехай пробують, нехай звикають. Ну, якщо вже й качки не доїдять, то потім, звичайно, що я це викину. А так, качки, чесно кажучи, менш вибагливі до їжі, тому, тому вони в мене доїдають після тих, хто що не доїв. Так, про тебе розповідає такий гарний селезень.
Ось бачите, він робиться не чорний, а такий як з коричневим. Ану, покажи, який ти в мене молодець. Їж. Ну, я не думаю, що вони з першого разу ціле зерно їстимуть. Тут е, кукурудза і ячмінь. Ой, вибачте, пшениця, ячмінь. Ну, але ну не викидати ж мені, якщо кури не хочуть. Так, і зараз дам півням свіжої мішанки. О, бачите, свіжу гарно їдять. А та лежала, ну, розбалувані. У нас знову світить сонце. Жаркувато. От, якось так. Годую я птицю зараз десь годин так о четвертій. Зовсім увечері не даю, тому що, ну, якось вони не встигають поїсти. Тому отак от о четвертій десь годую, потім приходжу о шостій, пасу качок. Ну, там уже в залежності скільки годину, можливо, інколи більше. І потім десь хвилин п'ятнадцять-двадцять до півгодини курей. Отак. І вони встигають все це поїсти. Ось прийшов слухать. Ти, слухач, іди їж он. Ну, отак от. У мене безвідходне, скажімо так, виробництво. Ті не доїли, викинув тим, ті не доїли тим. Ну, вже після качок ніхто не доїдає. На півні. Ну, так от. Їжте й гарно ростіть. Друзі, ввечері от пасу качок, подивіться, що мулард робить. Умудрився влізти в відеречко. Вилазь! Ох, уже й бандити. Он порпайтеся в великому відрі. Ну, качки. Цікаво, чи в те запригне. Вони гарно пригають. Так, так, пасіться, балуєтесь. Це чорне, до речі, вам не видно, але отак от проти сонця на голові зеленим відсвітлює. От чуєте, якийсь такий дивний звук воно видає. А ну, друзі, хто тримає качок таких? Оце от чорне качечка чи селезень? Тому що це от видно, що селезень, от прям видно. Блакитний також. А оце під питанням, наче от як дивитися, більше на качечку схоже. Але звуки оця кряка велика, а те... Ану.
Ну, не знаю. Ось такі вони. Я все не налюбуюся. Мабуть, вам уже й надоїв своїми качечками, селезнями. Ну, але так. Я оце дивлюся на цього рябого, оскільки пасу спостерігаю, він мені нагадує більше муларда, ніж крякаючих. Цікаво, чи міг попастися такий кольоровий мулард мені там. Ну, не знаю, він був трішки одразу менший, але, ну, я дивлюся, він нормальний, не хворий. Але от ці, ну, видно, що ці трішки якась інша порода, такі якісь довгенькі, ніж оця моя красуня кругла. А він от прям пір'я росте, як у всіх, а він от такий і по повадках. Друзі, що ви думаєте? Ну от якось ні на цих не схожий. От мені він на муларда схожий. Ну, мускусний навряд чи там би мені попався. Там не було зовсім мускусних. Взагалі я не знаю, звідки вони їх беруть, цих всіх качок. Ну, це пасуй таке от я придумав. Можливо, я видумую. Ну, подивимося, буде цікаво. Окрас цікавий. Ну, от бачите, він якось і ходить, як більше як мулард. Ну, подивимось. Діждалися своєї черги кури. Виходьте. Петько. Так. Побігли, побігли. От чогось він став як наче назад падати. Петько. Он насипав вже їм камінців, подивіться, вони побігли збирати їх по дорозі. Бандитки такі. Ну, машини вже не їздять тут. Хай походять. Як от гарно розійшлися, сьогодні якось спокійненько вони більш-менш. Он один помічник, он почесала інша. Гарно ввечері. Там он розійшлися трішки.
Так, далеко не йдіть. Вон черв'яків після дощу знаходять. Ось так. Так, тітка, не пливи нікуди. Все, друзі, всі нагодовані, всі погуляли, кури от повсідалися, качки, півні. І тепер можу додому йти і я. Ось таке от сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Дякую всім за перегляд. І до нових зустрічей!